Оце такі вулиці, і ми йдемо, вони дуже вузькі, і ось така дорога, і ми це йдемо. І тут може бути засада. Ага, нема, слава Богу. Це такі перехрестя. Я наче в минулого року все пам'ятаю. Такі вазони. Дуже розкішний вазон. Мені подобаються ще ось такі цікаві штуки. Ось цими вулицями їздять автомобілі. Можете собі, собі уявити. Але не всі. Ну, малогабаритні. Ага, в тих, кого є дозвіл. Вони не всі їздять, не всіх пропускають. І це таке, таке, слушайте, слухайте, таке вузьке, вузький простір. Такий. Так, Груся, Груня. Можете собі уявити ці малокаліберні автомобілі, там інші, да? Ага, бачите? Ось там. Отаке перехрестя. І ось такі двері старовинні взагалі. Сходи дерев'яне. Слухайте, тут такий колорит італіянські, італіянські вулиці. Тут гарнесенько приліплений мопед, бо тут можуть проїжджати машини. І ви чули, що тільки за дозволом. Ой, взагалі, розкіш яка. Я з собакою це Груню вигулюю. Якась майстерня велосипедна, мабуть. Бачите, які вузькі вулиці.
Угу. Це в нашому напрямі, да?
Включай, бо ми прийшли. Оце китайський магазин.
А, оце китайський магазин, де ми щось там зараз подивимось.
Ну, виключай.
Виключаю. Опа. Та що воно?